Хто такі супергерої? Люди з різноманітними надзвичайними здібностями, сильні чоловіки і чарівні жінки в чудернацьких костюмах і плащах, сміливці, що кожного дня рятують людей і захищають світ від зла, стоять на сторожі справедливості. Таку яскраву картинку малюють нам фільми та комікси. Та ми не помічаємо, що кожного дня поруч з нами відважно стоять на сторожі доброго, розумного, вічного, справжні суперлюди, вчителі. Реальні супергерої не носять костюмів. Вони щоденно виконують надважливу місію, борються за наше майбутнє, вселяють в голови маленьких людей знання, а серця – доброту.
Вони думають не тільки про школу.
Вони сильні і можуть нас підняти на руки. У них є принципи.
Вони відгадують наші мрії.
Вони слухають нас, коли ми кажемо їм послухайте.
Вони такі, як і ми, тільки за плечима трішки більше забутої радості.
Вони роблять усе, щоб ми ними гордилися. Вони хочуть мати наші фотографії.
Вони думають, що є такі речі, яких ми ніколи не зрозуміємо. І саме тому ми все розуміємо.
Вони мовчать, коли ми кричимо. Вони розповідають нам казки.
Вони знають і можуть пояснити, що будь-яка людина добра.
Вони мовчать, коли ми говоримо нісенітниці. Хоча коли ми говоримо щось розумне, вони теж мовчать.
Вони прощають нас навіть тоді, коли ми не прощаємо.
Вони хороші.